Добрий день. Розв'яжемо задачу 10 клас. 10 клас, задача з геометрії на тему перпендикуляр і похила. От перед нами задача. З точки F до площини альфа проведені дві похилі однакової довжини, кут між якими 60 градусів, а кут між проєкціями даних похилих 90. Знайдіть кут між кожною похилою і її проєкцією на площину альфа. Так, шановні слухачі, от я пропоную вам накреслити, поставити це відео на паузу і спробувати накреслити самостійно рисунок. Зробіть це. Продовжуємо далі. Якщо ви мене послухали і накреслили, спробували накреслити самостійно рисунок, то тепер давайте подивимося, чи правильно ви його виконали, чи ви зрозуміли текст цієї задачі. Отже, наш рисунок має отакий вид. Да? Перевіряємо. Точка F, до площини проведено дві похилі однакової довжини, все позначено. Кут між похилами 60 градусів, ось їх проєкції, а кут між проєкціями 90 градусів. Знайдіть кут між кожною похилою і її проєкцією. Ну, давайте подивимося з вами уважно на нашу умову. Умова вся позначена на рисунку. Нам треба знайти кут між кожною похилою і її проєкцією. Отже, ми будемо шукати з вами кут. Зараз жовтеньким будемо. Між похилою і проєкцією. Тобто оці кути нам треба знайти. Ось ці кути. Да? Перш ніж ми будемо шукати ці кути, давайте з вами з'ясуємо, які утворилися трикутники. Ну, по-перше, вони прямокутні. По-друге, це у них гіпотенузи, вони однакові за умовою. Далі, у них є спільний катет FO. Отже, виходить, що трикутник FOF1 дорівнює трикутнику FO, вибачте, F2. Як прямокутні за катетом і гіпотенузою.
Є, да? Це ви вчили в 7 класі, рівність прямокутних трикутників. Далі, отже, для того, щоб знайти нам ці два кути, достатньо знайти хоча б один кут. Давайте я тут позначу, що ми шукаємо. Врешті-решт ми шукаємо кут FF1O. Ось цей кут нам треба знайти. Поставлю тут знак питання. Так, давайте тепер підсумую, що ми з вами маємо. Ми маємо рівнобедрений трикутник. Отут я зараз проведу цю сторону. Так, ось вона. І якщо ми розглянемо цей трикутник F1, F, F2, по-перше, він рівнобедрений. По-друге, кут при вершині у нас 60 градусів, отже, можна очислити оці куточки F, F1, F2 і F, F2, F1. Вони будуть по 60 градусів, тобто трикутник F1, F, F2 рівносторонній. Давайте це запишемо. Трикутник F1, F, F2 рівносторонній. Так, і виходить, що сторона F1F дорівнює стороні F1F і F, F2. F1, F2 дорівнює стороні F1, F і F2, F. Це дуже добре. Зробимо ці позначки. Так, далі, оскільки у нас ці трикутники, вірніше, похилі за умовою однакові, то і їх проекції також будуть однаковими. Також це записуємо з умови F1O дорівнює F2O. Як проєкції однакових похилих. Так, отже, виходить, що цей трикутник F1O, F2 буде прямокутний і рівнобедрений. Також це запишемо. Трикутник F1O, F2 рівнобедрений. Так? А якщо у нього кут О 90 градусів, то, відповідно, оці кути, які рівні між собою, будуть по 45 градусів. Да? Запишемо. Оскільки мова йде про цей трикутник, я просто напишу кут F1 дорівнює куту F2, і це дорівнює 45 градусів.
Так, а тепер нам вже треба знайти цей кут. Давайте повернемося до оцього прямокутного трикутника і порівняємо його з трикутником F1O, F2. Давайте подивимося. Я тут трошки витру, я все пам'ятаю, що я написала, ви продовжуєте далі. І давайте поглянемо, що ми маємо. Ми маємо, так, розглянемо трикутник F1FO і трикутник F1OF2. По-перше, вони прямокутні, так? Давайте запишемо, що кут F1OF дорівнює куту F1OF2. Далі сторона F1F дорівнює стороні F1 F2. F1F дорівнює F1 F2. Це у нас гіпотенузи. Так? Так, а тепер подивіться уважно. А сторона F1O, у них спільна сторона. Позначимо це. F1O спільний катет навіть. Спільний катет. І якщо ми пригадаємо рівність прямокутних трикутників, то з цього випливає, що ці два трикутники рівні. Отже, трикутник F1OF дорівнює трикутнику, відповідно розставляємо правильно букви, F1O F2. Дивіться, сторона F1F, F1, F2, щоб букви стояли на правильних місцях. Ці два трикутники рівні, як прямокутні за катетом і гіпотенузою. Катетом і гіпотенузою. А звідси випливає, що кут F1, F, F1O, випливає, що кут F, який нам треба, до речі, було знайти O, дорівнює куту F, F1O, F2, F1O.
І це дорівнює 45 градусів. Бо це ми ще раніше з'ясували. Отже, шуканий кут FF1O, який дорівнює куту FF2O, дорівнюють по 45 градусів. Відповідь 45 градусів. Ось так. Як знання за 7 клас нам допомогли розв'язати цю задачу. На все добре, дякую за увагу. Працюйте самостійно, і у вас все вийде.